Вітаю, шановна колегія любителів залізяк. Давайте, я думаю, сьогодні завершимо епопею вже із тою Санта-Барбарою по опорі від Ява. Вже мене підсміховували тут. Приходили хлопці і кажуть, цілий тиждень одно, що не зайду про опору щось. Значить, я перед тим, як зрізати оту штуку, вирішив зробити перевірочку їй. Розігрів, поклав на буржуйку, вона розігрілася, я туди вкинув підшипник, він став. Хочу провірити биття, що буде, поки я її не розбирав, не в нерозібраному стані. Для того, щоб знати, що чекати від цієї опори. Якщо все добре, відрізаємо, шліфуємо з двох сторін її, і можна буде під неї пробувати розточити отой картер, який вже дуже сильно заскучав, чекаючи свого часу. Нам потрібна якась люба деталюха, на яку можна надіти плотно. В даному випадку це якраз палець явовський. І на нього плотно надягається цей підшипник. Нам головне зафіксувати. Все, у нас крутиться на підшипнику опора. Бачите, стоїть ота цапфа, а опора прокручується. Ну, з виду поки що рівнесенько, зараз побачимо, що покаже індикатор. Так, виставляю по такому от індикатору. Так. І відводимо. Ага, отак, щоб вам було видно. Нам треба тільки-тільки торкнутися чого, бо буде попадати в ті отвори ніжка. І в такому випадку не можна буде, ну, щоб поменше, коротше, воно була різниця. Хочеться, щоб падала стрілочка там максимум на 5 соточок. О, дивіться, класно стала на 0. І давайте дивитися, що в нас є. Ну, вона падає, бачите, незручно трошки дивитись. Але давайте, я думаю, такого зробимо. Ставимо на 0 в любій точці. 0. Провертаємо. А, вам не видно. Провертаємо, давайте на 90 градусів. 0. Нулік. Нулик. Бо якщо різко крутити, її збиває вібрацією.
Тут щось плюс соточка. А в загальному нефіговськи вийшло, я скажу. Тут щось мінус соточка. Давайте допустимо, що максимально. Але тут дивіться, я просто, бачите, якщо нажимаю трошки на підшипнику, то воно грає. Але я все-таки склоняюсь до того, що погрешність у нас в районі 2 сотих, так? Досить-досить непоганий результат. Мені подобається. Якщо комусь не подобається, може зробити краще і зняти відео і показати це мені. Але думаю, такого ніколи не буде. Ну і тепер вже, як правило хорошого тону, для себе я вибрав таку технологію, що після наварки, після токарки завжди стараюся облагородити і зробити гарний зовнішній вигляд деталі. А щоб власник взяв в руку, йому сподобалось. Не обов'язково там виробляти ідеально в зеркало, але освіжити, поправити не пошкодить. А оце показує, наскільки різнить шліфовка від токарки. Дивіться, значить, перевернув, не змінюючи висоти. Так, ну, одним словом, 5 сотих я зняв вже із опори, і все одно залишаються сліди від різця. Ну, ніде не дінешся, бо все-таки люба, навіть чистова токарка, вона є операцією менш точною, ніж люба сама гірша шліфовка. Ну і одним словом, це знаєте, як модниці шмарують пику всякою заразою, там понамазуються, щоб гарніше виглядати, то так ми прихорошили оту опорку, та й по ній питання вже закрите тепер взагалі. Бачите, після різця воно сиве, після каменю воно таке блискуче. Знаєте, просто приємно віддати комусь, та й приємно поки що буде з нею працювати. Знаю, що вам хотілося б швидше трошки, можливо, побачити той результат повний. Але, на жаль, я ж не можу тільки знімати цілими днями відео. Жити мені треба із коштів, які беруться за роботу, так. А оте, що знімається в відосики, воно дуже-дуже довго робить. Робиться ота робота, так, і фактично це більш як хобі. Тому що якби канал, наприклад, приносив настільки великий дохід, що я міг би тою роботою тільки жити, так, то, я думаю, відоси були б і цікавіші, і більш пізнавальні. А так, я більш просто вибираю якийсь трошки вільний час. Зараз в основному це після роботи. Залишаюсь на деякий там час, на годинку-дві, і знімаю чисто для вас. Так, завтра давайте заплануємо собі і доробимо вже той картер. Треба буде нам розточити вже під ту нову опору посадки, у нас з запасом те все. І тоді ми його зберемо, подождемо, поки він схолоне, не забудемо ту вставочку і фрезернемо верхню поверхню прилягання циліндрів. Зробимо, коротше, як треба. Ну а на сьогодні, як ви вже зрозуміли, все. Був радий бачити вас. Я радий, що ви підтримуєте мене і не забуваєте. Бувайте!